Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Упродовж тижня росіяни обстрілювали українські мирні міста. Терористи цілили у будинки цивільних людей і енергетичні об'єкти. Приміром, на Херсонщині скинули із безпілотника вибухівку просто на цивільного чоловіка. Дистанційно розкидали на вулицях міста протипіхотні міни-пелюстки, які нелегко помітити серед трави і листя. А на Дніпропетровщині терористи спрямували керовану авіаційну бомбу на школу. У ніч проти п'ятниці Російська Федерація завдала масованого комбінованого повітряного удару по Україні. У Києві та області унаслідок атаки є загиблі, десятки поранено, зокрема й діти. Пошкоджено багатоповерхові житлові будинки у семи районах столиці. Є загиблі і поранені також у інших областях. Президент України висловив співчуття. Він наголосив, ключовими мішенями для Росії були житлові райони і енергетичні об'єкти. Додав, що Україна відповідає на ці удари ворога далекобійною силою, зокрема так званими довгими «нептунами». Він повідомив, що у ніч проти п'ятниці Сили оборони успішно застосували цю зброю по визначених цілях на території Росії. І це наша цілком справедлива відповідь на російський терор. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав оцінку ситуації на фронті станом на вечір четверга, після того, як сам побував на Покровському напрямку. За його словами, саме цей напрямок залишається головним для противника, тому особлива увага тут приділяється посиленню підрозділів, забезпеченню наших воїнів усім необхідним, а також зміцненню логістичних маршрутів. У місті Покровськ та на його околицях ефективно діють українські захисники зі складу різних підрозділів Сил оборони. Вони виявляють і знищують штурмові групи окупантів. За словами головкома, також тривають активні дії на Очеретинському напрямку, що змушує противника розпорошувати сили і не дозволяє концентруватися на Покровську. Загалом за час операції звільнено сто вісімдесят дев'ять квадратних кілометрів, а майже двісті шістдесят очищено від диверсійно-розвідувальних груп ворога. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках противник пробує виснажити наші підрозділи масованими обстрілами і малими штурмовими групами. Сили оборони України намагаються блокувати окупантів поблизу населених пунктів Яблукове, Веселе і Солодке та знищувати їх. Від початку місяця українські дрони-перехоплювачі збили уже понад сто п'ятдесят ворожих безпілотників. Про це повідомив президент України і опублікував відео ураження безпілотників типу «Шахед». За словами глави держави, Україна продовжить розвивати технологію дронів-перехоплювачів і навчати екіпажі. Загалом же у жовтні наші авіаційні безпілотні комплекси уразили сімдесят сім тисяч цілей противника. Найкращі показники у еф пі ві-дронів і важких бомберів. Такі цифри озвучив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Він провів нараду із розвитку безпілотних систем і заслухав доповідь розвідки про стан безпілотних сил противника. Серед завдань від головнокомандувача – подальше масштабування підрозділів сил безпілотних систем, впровадження нових тактик застосування і підвищення ефективності РЕБ.
Цього тижня Сили оборони продовжили ураження стратегічних об'єктів в РФ. Під удари потрапили Саратовський нафтопереробний завод, інфраструктура заводу з переробки вуглеводневої сировини «Ставролен» у місті Будьонновськ Ставропольського краю і потужності нафтопереробного заводу «Орскнефтеоргсинтез» в Оренбурзькій області. Крім того, зафіксовано ураження нафтового терміналу у Феодосії, нафтобази на тимчасово окупованій території Запорізької області та інших об'єктів. Як повідомив президент України, за підсумками цього року Росія втратить щонайменше тридцять сім мільярдів доларів бюджетних нафтогазових доходів. Цього року уперше від початку війни фіксується помітне зниження видобутку та переробки російської нафти. Відповідно, скорочуються доходи російського бюджету. Це наслідок санкцій і дипстрайків. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.